Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Зараз ми з вами знову повторимо нашу артикуляційну гімнастику. Але ми її сьогодні будемо повторювати за допомогою чистомовок. Чистомовки – це вимова звуків чисто, тому вони називаються чистомовки. Але ми з вами вчимося і ми вимовляємо з великим старанням. Сьогодні у нас в гостях сніговичок, і він нам буде з вами допомагати вчити наші чистомовки. Тренуємось з вами разом. А, А, А. Котика нема. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. И, І, І. Бачить гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо мишки всі. Зверніть, будь ласка, увагу на артикуляцію нашого ротика під час вимови цих звуків. А зараз ми з вами знову ж таки будемо закріплювати наше мовленеве дихання. Ми дихаємо вірно, і сьогодні ми будемо гратися і дихати одночасно. У нас є подих короткий, а є довгий. А щоб нам гарніше гралося, я приготувала ось вам отакі різнокольорові наші радужні кульки. Подих наш короткий, а зараз намагайтеся зробити його якомога довшим. Отак багато різнокольорових кульок у нас з вами утворилося. І знову ж таки, будь ласка, губки робимо трубочкою, повітря в щоки не йде. Грайте і навчайтесь. До побачення!